Привіт! І так, часто виникають такі суперечки, що TikTok, мовляв, покращує зовнішність своїми ефектами, і жінки зовсім не так, як насправді виглядають в TikTok. Ну, і тому я вирішила показати вам свою зовнішність без фільтрів. Як бачите, я не стара баба без фільтрів, я не страшило, і я думаю, що без фільтрів я все ж приваблива. Хто за фільтри, а хто проти, пишіть. І пишіть, чи сильно я змінилася без фільтрів. І чи заслуговую я на те, щоб називатися все ж привабливою дівчиною.